Ще десять хвилин.
За п'ять хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Вітаю, Тиса_LIVE в прямому ефірі. З вами Мар'яна Лошак. Тема програми «Сміття і що з цим робити». тридцять п'ять мільярдів тонн сміття знаходиться зараз на нашій землі і лише три відсотки переробляється. Ми так і ще не навчилися заробляти на смітті. В чому суть проблеми? Відсутність культури сортування сміття, сміттєсортувальних і переробних заводів, низька екосвідомість, утилізація відходів на полігонах – це вчорашній день і львівська проблема цьому доказ. З часом ми матимемо таку проблему у всіх містах, містах, тож вже сьогодні треба ставати до справи. Питання для інтерактиву на нашій сторінці і для контакту наживо. Чи сортуєте ви сміття? Так, ні, не бачу необхідності. Інша відповідь, уже зараз формуйте їх. Ми запитали в ужгородців, чи сортують вони сміття? Прошу.
У нас там стоят контейнера, то мы, да, отдельно ложим. Пластиковые бутылки отдельно, стекло отдельно, мусор отдельно.
Я сортувала і тепер переїхала і перестала. Хоча біля нас є сортировочні мусорники.
А чому перестали?
Е, ну, переїхала місяць назад, ще не встигла купити три відра мусорників.
Треба б, треба цю систему завести і по селах, і по інших містах, бо дуже навколишнє середовище страдає на, на теперішній час від цих пластикових бутилок і все інше таке.
Сортую, але у нас, на жаль, на шахті немає контейнерів для пластику окремо, тільки для скла.
Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Всі ресурси працюють для вас, ви їх зможете побачити на телеекранах. І триває опитування на сторінці Тиса_LIVE. І ще раз нагадую, опитування «Сортую, не сортую, не бачу сенсу», інша відповідь і будьте активними. Наш гість, з яким говоритимемо сьогодні про сміття, сміттєпереробну галузь і загалом, що з цим робити і що з цим роблять в Європі, Костянтин Борик, менеджер підприємства з утилізації сміття. Вітаю, пане Костянтине.
Доброго дня.
Ну, як на мене, дуже часто ми говоримо про сміття. Навесні це однозначно, тому що бачимо тонни пластику, який спливає річками Закарпаття, і розуміємо, що з цим треба щось робити. Але з свідомістю щось не так. Як ви вважаєте, українці свідомі з цього приводу?
Ну, звичайно, свідомі.
У чому ви це вбачаєте?
Ну, я бачу, що українці бачать проблеми, але не хочуть її вирішувати. От в чому.
Тобто це свідомість якась умовна?
Ну, можна сказати так, умовно, скорше, чим таке.
Що таке свідоме сортування і взагалі сортування сміття?
Сортування, ну це от то, що ми зараз запровадили в місті Ужгороді, поставили контейнери для селективного збору сміття. Це є для паперу, для пластику, для скла. Ну і якби люди, які свідомі, провели там промоакції, може ви чули в березні місяці, діткам показали, як правильно сортувати сміття. І от люди, хто свідомо бачить це, ну дуже багато закарпатців, хочу сказати, що їздять за кордон. І вони бачать, як там поводяться з сміттям. І якби вони також тут в Ужгороді нас теж це...
Так якась дивна, знаєте, у закарпатців така, не знаю, менталітет, ментальність. Там вони бачать і дотримуються правил, так, яких, яких вимагає та чи інша спільнота, та, та чи інша країна. Переїжджають через кордон і жахаються від того, що бачать тут, але тут таким самим чином вони тут роблять. Дивіться, ви зробили проморолики, ви зробили промоакції, аби інформувати людей, як правильно сортувати скло, пластик, картон. Все, це є лише три, е, три пункти, так, у яких працюється, так?
Ну, да, на, на даному етапі ми в цьому, цих трьох пунктах працюємо.
Скажіть, а що з цим далі робиться? Скло, пластик і картон. От бачимо на такому, якщо можна трохи навести чи якимось чином показати нам, власне, такі скло, пластик і картон. Отакі речі треба розповсюджувати біля кожного будинку, давати кожній дитині в школі, розповсюджувати всюди, аби всі знали, яким чином треба це сортувати. Річ у тім, що всюди вже виставлені, ну не всюди, але дуже багато виставлені контейнери, де є скло, пластик і картон.
Звичайно, сімдесят відсотків площадок в місті Ужгороді ми вже забезпечили селективними контейнерами.
Що з цим далі робиться склом, або пластиком, або картоном?
Ну, скло, наприклад, ми збираємо, потім вивозимо, загружаємо в вагон і відправляємо на склотарний завод, де його переплавляють.
Цікаво, де це, де, де, куди це, в які, в які регіони це відправляється?
Ну, ми з Рокитнянським склозаводом працювали, відправили туди вагон і надалі з ним працюємо.
Тобто те, що є вже посортовано, однозначно йде туди, де його перероблять. Так, вторинна сировина.
Звичайно, звичайно.
Воно не буде десь на, утилізовуватися на якихось полігонах. Бо ми кажемо, що це вчорашній день.
Ні, ні, звичайно. Це не то, що це позавчорашній, можна сказати, день, так що...
Як ви охопили Ужгородський район? Скільки сіл чи селищних рад уже зараз можуть похизуватися тим, що вони сортують і правильно це роблять сміття?
Ну, на даний момент ми тільки входимо в Ужгородський район, ми охватили сімнадцять селищних рад, поки що вирішується питання по твердим побутовим відходам, а надалі ми маємо, як кажуть, в майбутньому будемо працювати із селищними головами, чи там з головами сел громад, які будуть потім утворюватися.
Угу.
На рахунок так само розташування, може, селективних майдан... селективних контейнерів по селам. Можливо, зробимо, як в Європі, визначимо певний день, в який будемо приїжджати, наприклад, будемо надавати пакети людям в домогосподарство, вони якби в себе на подвір'ї будуть сортувати сміття. І там, наприклад, в, определ-, в певний час будемо приїжджати і забирати той самий там пластик від них, ну, ну, другою машиною, щоб вона не попадала в загальний контейнер.
Угу. То дивіться, отже, варто почекати е, об'єднання територіальних громад, аби вже більш певним бути, чи вже можна і сьогодні щось починати робити?
Ні, можна вже й сьогодні, ну, я вам говорив, що ми тільки заходимо в район.
Угу.
Ми, ми доробимо, доробимо район, я думаю, до Нового року і вже далі будемо працювати.
Тобто це у планах, так? Тобто тим селищним радам, де не, нікуди скидувати сміття, утилізувати, тобто вони собі роблять там якісь полігони такі за селами і самі утилізують, так?
Ну, я не буду говорити, що...
Ну, це здебільшого так, пане Костянтине, ви представляєте трохи, <laughs> ну, ви представляєте іншу, іншу сферу послуг, так, це ви утилізу, не утилізуєте, а сортоване сміття, і утилізуєте, і, і вже відсортоване відвозите куди треба. Як ви вважаєте, що дасть сортування людству і екології загалом? Адже це проблема номер один. Ми розуміємо, що ресурси землі не безмежні, і треба зауважити, що двадцять другого квітня – Міжнародний день землі. Ми маємо дбати про це сьогодні. Питання екології піднімається в вашій компанії?
Звичайно, постійно. Питання екології ми постійно дивимося, як, як запровадити новий, нову вітку, щоб чим краще сортувати це сміття. Говоримо навіть про будівництво полігона, це розробляємо з нашими, з, з нашими, як кажуть, керівництвом. Вони також дивляться, шукають ділянку, зробили вже нову, як кажуть, нове підприємство, яке буде в подальшому забирати це все сміття і, перез-, як би кажуть, сортувати його.
Угу. Так, ви говорите про сміттєпереробний завод, так? Є у планах таке, так?
Звичайно, смі-, звичайно, звичайно, він є.
Сміттєпереробний завод. Ну, ми ж знаємо, що більшість громад не бажає бачити на своїй території сміттєпереробні заводи, бо це екологічно нечисто.
Ну, їх лякає. А те, що, а те, що стоїть, розумієте, полігон Т П В, їх не лякає, а лякає сміттєпереробний завод.
В чому проблема? Ви говорите про полігон в, Бар...
Я скажу це, ну, звичайно, Барвінку.
в Барвінку, так? Це величезна еконебезпека від такого полігону.
Ну, ми бачили Львів, я думаю, на тому вже і все сказано.
Угу. Тобто це може чекати і нас. Львів не вирішує, не може вирішити своїх проблем на, на, на даний.
Це консервування проблеми полігону.
Угу.
Розумієте, краще робити сміттєпереробний завод, де сортувати правильно сміття.
Чи робили ви якісь результати, не знаю, там висновки, скільки щороку тонн сміття утилізується на Барвінковому, на цьому полігоні у Барвінку?
Робили, звичайно, робили. Я зараз вам цифру точно не назву. Ну, дуже багато, дуже.
Угу.
Тому що у нас, в принципі, сто відсотків сміття, ну, дев'яносто п'ять відсотків, як кажуть, по Україні, а п'ять відсотків тільки сортується. Мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків, а один відсоток тільки сортується.
Ну, от бачите, <laughs> бачите, у мене були, у мене були такі дані, що це три відсотки, є дані, що це п'ять відсотків, але по суті це може бути один відсоток.
Тому ми боремося з тим, щоб, по суті, це один відсоток, розумієте.
Скільки сміттєпереробних заводів на Україні загалом, як ви вважаєте? І ви знаєте таку інформацію?
Ну, я знаю інформацію, це чотири, так, переробних заводи на Україні, але їх, ну, мінімум треба п'ять-тридцять зробити на кожен регіон.
Тобто на кожен регіон має мати сміттєпереробний завод.
Ну, звичайно, звичайно. Тому що, щоб це було економічно вигідно, розумієте, построїти той самий сміттєпереробний завод, йому потрібно, як кажуть, сировина. Розумієте, якби ми не можемо, наприклад, на один Ужгород построїти сміттєпереробний завод.
Угу. Угу. Тобто потужність буде висока, не буде, не буде сировини, так?
Треба охватити цілу... Не буде сировини, і завод, завод стане нерентабельний, тобто, і тому ж теж інвестори дивляться, чи вкладати ті гроші. Само собою, ми інвестуємо в наше здоров'я, в нашу екологію.
Угу.
Але по факту, якби, все одно треба дивитися на економічну складову.
Сміттєпереробний завод, які він має мати вимоги? Напевно, ви знаєте, що це таке? Чому українці не бажають бачити на, на, на своїй території, власне, такі громади, сміттєпереробні заводи? Це величезна фільтрація. Що це таке?
У українців склався стереотип, просто, розумієте, що вони будуть отравляти суспільство, розумієте?
Це якась потужність така? Ну, ви знаєте, це все ажіотаж так у Львові, коли вивозили сміття по всій Україні, то справді це було дуже...
Ну. Це якби от українці бояться невідомого, розумієте, якби тому як ми хочемо людям показати, я думаю, ми в майбутньому також будемо розробляти, показувати людям, що це не є, не є так страшно, розумієте, переробляти то сміття чи строїти переробні заводи і це...
От чи робите ви якийсь зріз, як сортують сміття в районах, насправді? Чи, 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 чи так і є? Сплавляють річками області?
Ну, на жаль, на жаль, сплавляють річками.
Так?
Ну, ну, на жаль, це так і є. Ну, я думаю, що це потрібно, щоб нам допомагала держава, щоб якби за людьми дивилися, штрафували, розумієте, якби ми не маємо.
Ну, для цього потрібна якась інспекція, певно, так, яка би муніципальна інспекція, принаймні в місті Ужгороді.
Інспекція, само собою, потрібно, щоб сто процентів. Ну, в місті Ужгороді муніципальна інспекція, ну, чесно кажучи, трохи нам також допомагає. Хотілося б, щоб вона більше допомагала.
Я не бачила муніципалів протягом останніх півроку, ну, останніх трьох місяців, аби вони щось робили, якщо чесно, це питання справді до влади.
Ну, ну, ми з ними працюємо, деколи вони трохи допомагають. Ну, хотілося б, кажу, сто процентів, щоб більше нам допомагали навіть. Навіть на наших майданчиках ці безхатченки, які там сидять, щоб якось теж з ними боротися.
У них також є своя робота, вони також там виконують певну роль.
Ну, звичайно, вони також селектують це ж саме сміття.
Певну роль, так.
Так.
У нас на скайп-зв'язку моя колега Ольга Блонська. Вона побувала на одному сміттєзвалищі, зараз знаходиться на сміттєзвалищі і бачить, розкаже нам, чи сортують ужгородці сміття на практиці. Олю, прошу.
Добрий вечір глядачам, добрий вечір, Мар'яно. Я зараз знаходжуся біля смітників поблизу п'ятої школи. Ну і, власне, ми тут можемо бачити баки для загального сміття і для відсортованого. А от чи дійсно воно відсортоване, пропоную вам зараз подивитися. Перед нами бак із пластиком і поряд з ним багато розкиданого сміття. Переходимо до баку зі склом і відразу ззаді нього можемо бачити вікно і купа розбитого скла. А вже у загальних баках можемо бачити цілу купу невідсортованого сміття. Тут і скляні бутилки, і пластикові бутилки, консерви і картон.
До слова, поки ми готувалися до включення, побачили наступну картину. Прошу режисера включити пряму мову. Скажіть, а що ви робите?
М?
А що ви робите?
Що, збираю? Ні?
Збираєте? А що потім зробите з цим мусором?
Продам.
Ви продаєте? А що збираєте? Які сміття збираєте?
Как бумагу і все.
Лише бумагу? А пластик, скло?
Ні, менше.
Щось знайшли? А чим ви займаєтеся?
Нічого.
А що ви робите тут? Що ви шукали?
Бутилки збираю, що шукаю?
Бутилки збираєте? Для чого? Це вся інформація на теперішній час. Тобі слово, Мар'яно.
Спасибі, Олю, вдячна тобі за включення. Пане Костянтине, що роблять із склом, з пляшками, пластиком, із папером люди, яких ми бачили зараз на екранах? Куди це все дівається? Є такі якісь приймальні пункти?
Я думаю, здають на прийомні пункти, на приймальні пункти, звичайно.
Тобто це люди, які заробляють гроші на смітті.
Так уже.
Держава не може заробити гроші на смітті. Ви заробляєте гроші на смітті, ваша компанія?
Ну, чесно кажучи, в нас більше це як соціальний проект. Я скажу вам, по, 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 пет, по пету воно не дуже вигідно, але ну, все одно ми якби думаємо, це екологія, ми будемо це впроваджувати, тому що все одно воно в кінцевому повинно, як кажуть, стати вигідно і для нас, і для, і для нашого майбутнього, і для наших дітей.
Ага, як обслуговування населення, так? Угу.
Тому що ми вкладаємо в екологію, можна сказати так, що.
Вкладаємо в майбутнє.
Звичайно.
Ми працюємо в прямому ефірі. Всі ресурси, за якими ви зможете з нами зв'язатися на ваших телеекранах, прошу вивести, телефонуйте, ставте свої запитання, також беріть участь у опитуванні, сортуєте сміття, не сортуєте, не бачите сенсу чи інша відповідь. В кінці програми ми виведемо на екран, власне, дані. Мені кажуть, що у нас є конкретні вже дані. Будьте активними. Говоримо про все, все про сміття. Сортують, не сортують, інший вихід який ще не бачать сенсу. Отже, чи вартувало б, ну ми говорили про те, що штрафні санкції – це добре, вони повинні бути. Тобто є чіткі правила. І санкції за кордоном діють, у нас вони не діють. Чому? Держава справді не має чіткої позиції з цього приводу. двадцять п'ять років незалежності, здавалося б, вже можна вести влад в країні. Чому, чому такі, така позиція?
Ну, я так зрозумів, державі не до того. Вони якби проблеми екології, я так зрозумів, в останні часи, ну зараз вже почали звертати на це увагу. А от перед тим, я так зрозумів, ніхто цією екологією сильно не цікавився. От так, мені, ну, це моя думка, що так воно було.
Угу.
А зараз уже от держава трохи, як кажуть, звертає увагу. І я би хотів, щоб держава давала нам якби працювати, Тут працювати, да, щоб не заважало сто процентів.
Щоб не заважало, так? З якими державними структурами ви співпрацюєте? Напевно, це якась екологічна служба, які ще є інспекції? З ким ви співпрацюєте, що справді ну, є ефект, це потрібно?
Ви знаєте, ви маєте на увазі по сортуванню сміття?
За, так, ваша структура з ким співпрацює? Екологи вас чіпають чи ні?
Ні, не чіпають.
Угу.
Не чіпають, не допомагають.
І не допомагають, і не чіпають.
<laughs> Так.
Так, ну, можливо, в цьому є сенс, знаєте, якщо держава не має чіткої позиції, то хай би вже й не чіпала.
Да. Да.
Ну і я не могла утриматися, аби не, аби не показати місцевого нашого сортувальника, який дуже ретельно виконує свою роботу. А подивіться на людину в дії, людину дії і, власне, якість його роботи. Він працює і заробляє на цьому гроші, безперечно.
Я собираю макулатуру, е, пластмасові бутилки, і стеклобой, там все це саме. Я тут маю із макулатури зараз, вважайте, тут є двадцять, ну п'ятнадцять кілограм нехай буде, то вже маєте тридцять гривень. В день маю сорок-п'ятдесят гривень. На місяць я маю тисячу п'ятсот, дві тисячі гривень.
Пане Костянтине, це ваш конкурент чи <laughs> це людина, яка вам допомагає?
Це людина, яка, ну,
Бо їх на кожному кроці, вони всюди є, ці люди.
ну, я вам скажу, це людина, яка, напевно, допомагає нам всім, тому що вона сортує сміття, щоб воно не попало в полігон, як цей по-другому.
Угу.
Ну, ці люди, як вам сказати, з одної сторони допомагають, з другої сторони шкодять, тому що вони витягують з контейнерів і все, все кладуть на землю, розумієте, потім це все розносить по нашому місту.
Все.
Всі ці пакетики потім літають по деревам, по всьому підряд, що навкруг, навкруги того майданчика. З другої сторони, ну, таких конкурентів, я би не сказав, що вони конкуренти. Це люди, які, які стараються вижити, я так зрозумів.
Все би було дуже просто, якби ми просто з вами поговорили в ефірі і більш нічого не вирішили.
Ну.
Тобто кожна програма, кожна розмова має мати якісь наслідки. Наслідки, безперечно, позитивні для соціуму, для суспільства, для людей. Ми працюємо для людей, ми повинні щось вирішити. Зараз у нас практично такий крок. Наш колега Максим Мельник колись знімав у вас нещодавно на вашому сортувальному блоці е, вашої компанії, так, і він бачив, що не все ми ідентифікуємо, все сміття так правильно. Тобто ми можемо вважати, що це є пластик, але це далеко не пластик.
Угу.
І аби зрозуміти, давайте подивимося, зрештою, як це повинно бути, сортування правильно.
Ось цей контейнер, так, який зараз привезли. Давайте, Федорі, Федоре, подивимося, що тут є і чи правильно у нашому місті люди сортують сміття.
Це б треба було взяти ще один кольоровий пакет, скласти. І декілька, от ми бачимо вже ще один кольоровий і по кольорових окремо, а е, білі окремо.
Білі окремо.
Так, ну,
Ось ще у нас є капронові панчохи.
так.
Що з ними?
Чесно кажучи, навіть і не знаю. Сміття.
Сміття полігон, але ви ще не стикалися.
Сміття. Ну, я не ба-, ну, перший раз бачу, що
У контейнері для пластмаси е, панчохи.
е, так. Так.
Напевно, капронові. Е, часник.
Ну, треба було б почистити.
Ну,
Це йде в біологічні відходи. В принципі, сітка це йде до поліетилену. Ну,
і палочка для чищення вух.
вух. Так.
Це що? Куди воно?
Ну, це є пластмаса. Якщо б так взяв вдома би кинув, плас... ватку скинув, це йде пластмаса. Ватка перегниє, перегниє. Можемо зробити висновок, що наші мешканці не вміють сортувати, на жаль, сміття.
Ну, от бачили ми, власне, такий практичний хід. Так, знають, не знають, не дуже розуміють, що правильно, як сортувати. У нас на е, в соціальній мережі Facebook на сторінці Тиса_LIVE є питання: шини для машин, так, резину, чи утилізуєте і куди звертатися, якщо таке виникає питання у фізичних, наприклад, осіб.
Ну, наприклад, ми не, ми не утилізуємо шини для машин, але ми також маємо договір, люди і з них переробляють їх, витягують звідти, я так зрозумів, залізо і навіть топлять щось, ну, нафту, я так зрозумів, туди видобувають.
Угу. Тобто договір можна з вами укласти?
Ну, ми не з нами, ну, ми порадимо, звичайно, куди дівати, то сто процентів з ким можна укласти договір.
Це саме питання, це саме питання про батарейки і про лампочки, що з ними робити?
Батарейки, я думаю, ви знаєте, що одне підприємство у нас у Львові, те, що якби приймає використані батарейки.
Угу.
Так, батарейки – це проблема, тому що батарейки забруднюють землю і дуже, причому багато цей.
Угу.
А лампочки, ви маєте на увазі люмінесцентні лампи. Ну, люмінесцентні – це ще більша проблема.
Так, так.
Це, що потрібно шукати спеціалізоване підприємство, тому що в них є пари ртуті. Це дуже небезпечно, я вам скажу, навіть деколи шукаємо, коли висипаємо селективне скло, дивимося, люди туди розбивають і ці самі люмінесцентні лампи. Це також проблема.
Так, дивіться, якщо е, от зараз нас подивляться, так, глядачі, там, можливо, це представники і юридичних якихось, так, і фізичні, юридичні особи, mm-hmm.
Угу.
як можна з вами укласти договір? Людина подивилася і хоче укласти з вами договір. Як зв'язатися з вами, чи якимось чином ви, ну, десь Маєте контакти, так, вас можна знайти у...
Звичайно, я, можна зайти по номеру телефону, можна на роботі знайти.
В основному ви працюєте у Ужгород, Мукачево, Виноградово, так, і, власне, у цих маєте представництва в цих містах, так?
Так, маємо в цих містах представництво. Не питання, я думаю, на сайті, в інтернеті, всюди є наші контактні номери. Там в телефонному режимі можна знайти, і ми порадимо.
Тобто, якщо ви не маєте представництва, наприклад, в Перечинському районі, але до вас звернулася фізична чи юридична особа, ви можете...
Немає різниці. Ми, звичайно, підскажемо, так.
Немає різниці, так? Угу, угу. На обслуговування, так?
Мгм.
Добре, я мушу ще сказати таке, що у нас ми маємо підвести підсумки, так, опитування на, з нашої сторінки Тиса_LIVE. Ми там говорили про те, чи сортуєте ви сміття. Питання, питання звучало так, чи сортуєте ви сміття? Так, ні, не бачу сенсу і інша, інші відповіді. Будь ласка, виведіть нам на екран. На жаль, я тут нічого не бачу. Будь ласка, якщо можна озвучити. Чи сортуєте ви сміття? шістдесят вісім, шістдесят два відсотки, так, по-моєму, кажуть, що так сортують. Незначна кількість не сортують, не бачать також ніякого сенсу в цьому, є люди. І є інші відповіді. Мені тут погано, правда, я бачу. Я думаю, що наші глядачі бачать загальну картинку цього. Гарно дякую. Ну і у нас залишається не так багато часу. Я думаю, що ви б могли ще порекомендувати нашим глядачам. Порекомендуйте нашим глядачам роздільне сміття, спокійне життя. Тобто це наше майбутнє. Ми повинні розділяти і сортувати. Нагадайте нам ще конкретно, що ми маємо про це знати.
Ну, ми маємо, маємо знати, що це дуже важливо для нашого, для, для нашої планети, тому що тона макулатури, яку ми витягнемо із селективного збору, зберігає шістнадцять дерев. Це теж немало важливо, навіть і для нашого краю, не тільки для цілої України. Також знаємо, що те, що ми сортуємо пластик, зберігає шістнадцять тонн сирої нафти. І скло так само тисяча п'ятсот компонентів для виробництва скла природних ресурсів, там кальцинованої соди, піска, воно все також зберігає.
Угу.
Так що ми зберігаємо природні ресурси, також сортуючи це, це все сміття.
Ваша компанія вивозить сміття на утилізацію на полігон Барвінка?
Ну, звичайно, немає куди діватися, поки що вивозимо.
Угу. Тобто ви буваєте на Барвінку і знаєте, яка там ситуація, так?
На жаль, на жаль, може. Звичайно, буває.
Ми розуміємо, що з цим треба щось робити вже сьогодні, не повторювалося неодноразово, що треба про це дбати, треба думати і працювати у цьому напрямку. І сподіваюся, що все ж таки сміттєпереробний завод на Закарпатті має запрацювати.
А він запрацює.
Так, треба чекати на інвесторів, співінвесторів, так, <laughs> плани є, так.
Запрацює, ми всі до того йдемо. Ну, інвестор, інвестори є, то от компанія АВА, я думаю, співінвестори також погодяться на це. І обов'язково ми побудуємо сміттєпереробний завод.
Сьогодні ми говорили про сміттєсортування, про те, як це в Європі, як діє у нас на Україні, на Закарпатті загалом, з нашим гостем Це Макс Костянтин Борик, менеджер підприємства з утилізації сміття. Спасибі вам, пане Костянтине. Дякую за те, що надали інформацію.
Спасибі вам.
Ну і українці дочекалися безвізу. Ми йдемо в Європу, правда, з деяким, ну, перша частина вже в Європі. Якщо можна, покажіть нам на екранах, яким чином, на жаль, це не краща частина наша системи крап на річках краю на межі з Євросоюзом. Щороку здебільшого навесні виловлюють тонни пластику. Що з цим робити? Штрафи, так, це вихід. Коли діятимуть відповідні інспекції, звісно, Євросоюз постійно застерігає Україну. Якщо ми не зробимо ніяких зрушень у цьому напрямку, штрафи не забаряться. А ще традиційне українське «моя хата з краю». І з цим також треба щось робити. От бездіяльність – це злочин. Ми маємо дбати про екологію, бо ресурси не безмежні. І на завершення, для привабливості міста важливо не тільки підтримувати чистоту, а ще й берегти те, що подарувала природа. Ми маємо надію, що туристи, які вже приїжджають до Ужгорода, побачать його не тільки чистим, а й з доглянутими сакурами. Про те, як важливо оберігати рожевий бренд Ужгорода, розповість моя колега Неля Янчук вже завтра, о цій же годині, у цій же студії. І насамкінець хочу нагадати ужгородцям, що завтра орієнтовно з чотирнадцятої до шістнадцятої години майже уся центральна частина міста буде відключена від постачання, тож подбайте про це, забезпечте себе водою у побуті. Інформація для тих, хто збирається їхати в Угорщину та Словаччину. У наших сусідів через рясні снігопади складна ситуація на автотрасах. Прощаємося, успіхів, бережіть себе і вмикайте Тису Лайф. До побачення.